Всім доброго дня, шановні мешканці міста Суми. Я всіх вас вітаю. І в сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо дуже важливе питання стосовно діяльності Сумського міського голови в питанні виконання наданих законом йому повноважень. І саме в законі України про місцеве самоврядування зазначені повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, які зазначені в главі другої. І саме дана глава має ряд статей, одну з яких ми сьогодні роздивимось, а це стаття двадцять дев'ята, яка має назву «Повноваження щодо управління комунальною власністю». І саме стаття має два види повноважень – власні, самоврядні і делеговані. І делеговані повноваження зазначають про погодження в установленому порядку кандидатур для призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, розташованих на відповідній території, які перебувають у державній власності. І я задавшись питанням, як же сумський міський голова здійснював виконання наданих йому повноважень. І, відповідно, в дві тисячі двадцятому році надав запит, де запитав: надайте перелік підприємств, установ та організацій, розташованих на території міста Суми, які перебувають у державній власності, який існує установлений порядок погодження кандидатур для призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, розташованих на відповідній території, які перебувають у державній власності. Також щодо документів, копій документів, щодо установленого порядку погодження кандидатур для призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, розташованих на території міста Суми, які перебувають у державній власності. І саме найголовніше, як з дві тисячі шостого року, коли сумським міським головою був Мінаєв, та по сьогоднішній час здійснювалось фінансування виконання делегованих повноважень, бо це в першу чергу урядові повноваження, і вони повинні бути профінансовані. І я це запитав, але, шановні, отримав таку відповідь, це просто жах. Сумський міський голова каже мені, що перелік підприємств, установ та організацій державної форми власності, розташованих на території міста Суми, у Сумській міській раді відсутній. Ось так. Сумською міською радою, її виконавчими органами та посадовими особами порядок погодження кандидатур на посаду керівників підприємств, установ та організацій державної форми власності, які розташовані на території Сумської О Т Г, не затверджувався. Тобто порядку погодження для призначення кандидатур немає. Далі. Стосовно здійснення фінансування делегованих повноважень. Тут повний жах, повний тупик, вони не розуміють цього. Тобто з дві тисячі шостого року, коли сумським міським головою був Мінаєв, і по сьогоднішній час, коли сумським міським головою вже Лисенко, вони не здійснювали виконання делегованих повноважень, не кажучи вже про фінансування. Тобто Ніхто їх не фінансував. І відповідно я отримав е, три листа, в якому вони кажуть е, про те, що відбувалось е, погодження на призначення посаду керівників підприємств, установ та організацій державної форми власності. І відповідно в дві тисячі п'ятнадцятому році було погодження на призначення директора підприємства. Також невідомо який рік було погодження на призначення начальника управління. І також у дві тисячі десятому році було погодження кандидатури для призначення на посаду начальника Державної податкової інспекції. Тобто це три листа кажуть про те, що вони, сумські міські голови, як Мінаєв, так і Лисенко, нічого не робили і даний пункт не виконували. Тобто погодження в установленому порядку для призначення керівників підприємств, установ та організацій державної форми власності не здійснювалося. Тобто це повна бездіяльність Мінаєва та Лисенка по виконанню статті двадцять дев'ятої делегованих повноважень даного пункту. Ось і вся відповідь, як сумські міські голови, голови виконують свої повноваження, які надані законом. Шановні, запрошую вас приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії, гуртуватися, вивчати базове законодавство і разом рухатись для того, щоб приходити до влади і відповідно здійснювати все те, що записано в законі України про місцеве самоврядування, тобто втілювати це в дійсність. Запрошую, давайте разом приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії і разом вирішувати всі нагальні питання відповідно на території міста Суми. Всім вам дякую, все буде добре.